Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми наближаємося до завершення читання книги Есфір. Сьогодні читаємо дев'яту главу, ще одна, десята залишиться. І дев'ята глава є однією із тих, які для багатьох християн не зовсім приємно сприймати. Тут буде йтися про помсту юдеїв язичникам за те, що вони теж, в свою чергу, хотіли їх знищувати. І ми постараємося все-таки і це сприйняти, зрозуміти, чому неприємні є отакі моменти в Біблії, які ми, ми не хочемо чути, і ми хочемо, щоб було якось по-іншому. Справа в тому, що, мабуть, ми не завжди хочемо в повній мірі сприймати реальність цього життя. І дуже часто людині краще заховатися в ракушку, собі якось намалювати свій власний шаблон життя. І, мабуть, через те нам би хотілося отак десь бачити щось чисто і ідеально. В церкві, наприклад, хочемо, щоб все було ідеально, щоб всі там були просто безгрішні, щоб в Писанні говорилося тільки про чисте, добре і святе, але, на превеликий жаль, є реалії життя. І кожен з нас, він теж буває в різних станах. І якщо читає Святе Писання, то є великий шанс, навіть якщо інколи спіткнеться, то вставати, каятися, надіятися на Бога, знати, що Бог милосердний, і надіятися на спасіння. Отже, читаємо. дев'ята глава книги Есфір. У дванадцятий місяць, тобто в місяць Адар, у тринадцятий день його, в який припав час виконати повеління царя і указ його, у той день, коли вороги юдеїв сподівалися взяти владу над ними, а вийшло навпаки, що самі юдеї взяли владу над ворогами своїми. Ну, а якщо алегорично, то перемога над ворогами – це перемога над гріхами. І гріх завжди хоче панувати людиною. Але якщо з Божою допомогою, тільки з Божою допомогою, виключно, то можна перемогти гріх і владарювати над собою. Це основна задача нашого спасіння. І зібралися юдеї в містах своїх по всіх областях царя Артаксеркса, щоб накласти руку на лиходіїв своїх, і ніхто не міг встояти перед лицем їх, тому що страх перед ними напав на всі народи.
А це отже страх тваринний. Попередньо ми говорили про страх Божий, коли люди бояться згрішити перед Богом. А тут в даному випадку це тваринний страх. Зараз ще кілька стихів і ще поговоримо про це. І всі князі в областях, і сатрапи, і областеначальники, і виконавці справ царських підтримували юдеїв, тому що напав на них страх перед Мардохеєм, бо великим був Мардохей у домі царя, і слава про нього ходила по всіх областях, тому що цей чоловік Мардохей піднімався вище і вище. Ось вам модель сприйняття світу і уповання людей. На кого уповають? На того, хто має владу, силу і славу. Спочатку кланялися перед Аманом, а тепер вже перед Мардохеєм. Не сказано, що е, шанують юдеїв, бо їхній Бог великий, Бог всесильний, і Бог врятував їх. Ні. А тому, що Мардохей все більше і більше отримував влади, і тому почали його шанувати. І знову це низьке, корисливе, лицемірне шанування. Тому що завтра буде ще якась переміна, вже когось іншого будуть шанувати. А Мардохей кого шанує? Бога шанує. Перед Аманом не зігнувся. Ось в чому сила має бути людини. Вчитися уповати на Господа Бога. Одного його боятися, боятися згрішити перед Господом Богом. І <clears throat> нищили юдеї всіх ворогів своїх, вбиваючи мечем, умертвляючи і знищуючи, і чинили з ворогами своїми за своєю волею. У Сузах місті престольному умертвили юдеї і погубили п'ятсот чоловік. І Паршандафу, і Далфона, і Асфафу, і Парафу, і Адальо, і Аридафу, і Пармашфу, і Арисая, і Аридая, і Ваїзефу, десятьох синів Амана, сина Амадафа, ворога юдеїв, умертвили вони, а на грабунок не простягли руки своєї. Отже, що говорять екзегети про цю главу? Вони кажуть, що тут можна дати лише одне пояснення, що от все-таки, якщо щось і є доброго в цьому, в цій історії, чи взагалі в Старому Заповіті, то це означає, що от по максимуму, що можна було від людей очікувати, то люди це робили. А на більше не можна було розраховувати. Чому? Тому що ще не прийшов Спаситель, а сказано, без мене нічого робити не можете.
І тому весь час в таких ситуаціях екзегети одноголосно говорять: прийде ера благодаті, по-іншому будемо дивитися на життя, буде більше милосердя, буде більше благодаті Святого Духа, це буде ера любові, а це ера закону, інколи сухого закону. Якби не той сухий закон, то і того не було би. Але тут є відмінність. Ми зараз про це прочитаємо, як юдеї поступають, і який намір, і які вчинки були язичники по відношенню до юдеїв. І тут теж прослідковується дуже велика різниця. Можна сказати, що просто ну, кардинальна відмінність. У той же день донесли царю про кількість умертвлених у Сузах в престольному місті, і сказав цар цариці Есфирі: у Сузах, місті престольному, умертвили юдеїв і погубили п'ятсот чоловік і десятьох синів Амана. Що ж зробили вони в інших областях царя? Яке бажання твоє, і воно буде задовільнене, і яке ще прохання твоє, воно буде виконане. І сказала Есфир: якщо царю благоугодно, то нехай було б дозволено юдеям, які у Сузах, робити те саме і завтра, що сьогодні, і десятьох синів Аманових нехай би повісили на дереві. І наказав цар зробити так, і даний на це указ у Сузах, і десятьох синів Аманових повісили. Читаємо далі, зараз побачимо закономірність, певну. І е, зібралися юдеї, що у Сузах, також і на чотирнадцятий день місяця Адара, і умертвили у Сузах триста чоловік, а на грабунок не простягли руки своєї. Це вже вдруге сказано, що покарали, але на грабунок не простягли руки своєї. Втретє буде так само сказано. Що це означає? Ось і відмінність велика. Для людини матеріальне в житті займає дуже особливе місце. Уявіть, що юдей законно має право вбити того, хто мав намір його вбити. Це узаконено. Він заходить до нього в будівлю, вбиває, і тут ось лежить майно, тут в мішечку гроші, тут ще там щось. І можна взяти і понести, здавалося б, ну що ж тут такого? Це ж лише на прибуток. А ні. Але вони мали своє достоїнство. І вони карали гріх, і показуючи тим самим, що в них не є метою лише мати матеріальне. Тому що вони знають, якщо треба, Господь дасть. Якщо не попустить Бог, то і забереться від них. І тому вони карають тих, хто проти них повставали, Але до матеріальних благ вони не торкаються. Ось і в тому велика відмінність. А язичники казали, ось ми їх побиваємо, пограбуємо, були зацікавлені, аби побачити єврея, для того, щоб ще й нажитися, розграбувавши його майно. Ось вам і велика різниця. І інші юдеї, які знаходилися в царських областях, зібралися, щоб стати на захист життя свого і бути спокійними від ворогів своїх, і умертвили з ворогів своїх сімдесят п'ять тисяч, а на грабунок не простягли руки своєї. Це було у тринадцятий день місяця Адара, а в чотирнадцятий день цього ж місяця вони заспокоїлися і зробили його днем бенкету і веселощів. Юдеї ж, які у Сузах збиралися в тринадцятий день його, і у чотирнадцятий день його, а у п'ятнадцятий день його заспокоїлися і зробили його днем бенкету і веселощів. Тому юдеї сільські, які живуть у селищах відкритих, проводять чотирнадцятий день місяця Адара у веселощах і бенкеті, як день святковий, роблячи подарунки одне одному. Ті, що живуть у метрополіях, і п'ятнадцятий день Адара проводять у добрих веселощах, посилаючи подарунки ближнім. Тобто тут і далі йде по тексту роз'яснення про те, що обов'язково треба святкувати цю пам'ять. Це був в них свого роду день перемоги, у той чотирнадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий день. І це буде узаконено, і будуть розіслані листи, тому що тут якраз ці деталі всі проговорюються, я вам це не буду зачитувати про саме святкування. Але от чому це так важливо? Не тільки святкувати, що от сьогодні перемогли, не тільки сам факт, що от ми звільнилися від ворога. Ні. Це згадування про те, наскільки Господь є промислитель і наскільки Він всесильний. І як Господь допоміг реалізувати цей план спасіння. Оце важливо. І тому так сказано ще в перший, перший такий закон, духовний закон, духовна заповідь про святкування. Як тільки юдеї вийшли із єгипетського полону, то вже по дорозі ще вони не дійшли до місця, де будуть отримувати закон, а через Мойсея Господь вже сказав: скажи кожному батькові так, нехай батько навчить сина. І далі розказується, як потрібно сину розповісти про вихід, про спасіння, про Пасху Господню, як цей народ спасся від Єгипту, від загибелі.
Тому для нас теж дуже важливо, про це теж часто нагадую, що коли ми святкуємо, чи релігійне свято, чи, можливо, якесь сімейне свято, то дуже бажано, щоб кожна людина, яка бере участь у тому святі, яка сидить за столом, щоб вона сказала хоч коротенько, але промову. До цього треба готуватись, про це треба думати, це виховний момент. Ось недавно спілкувався із нашим воїном, захисником, він каже, що на превеликий жаль, от дійсно от є багато так званих невмотивованих призовників, які приходять, їх десь там ловлять, привозять і ну, вдягають їх в військову форму, дають зброю, і вони мають захищати, а в них нема мотивації. І каже, я не чув, щоб з ними хтось проводив якусь роботу. Їм просто кажуть, що треба і все. Це проблема. Розумієте? Справа в тому, що наш ворог каже, що от ця компанія з дев'яносто п'ятим кварталом і серіалом «Слуга народу» і, і з усіма тими витікаючими наслідками, що це була одна із найдорожчих компаній російської пропаганди. Вони вкладають в це великі гроші. І от ті, хто не вмотивовані, вони ж говорять е, тими цитатами, які вони засвоїли на протязі багатьох років із сцени дев'яносто п'ятого кварталу. І от цей воїн каже, що вони приходять злякані, не знають, що робити, і їм ніхто не говорить про патріотизм, про обов'язок і так далі. Вони кажуть такі, що їм трішечки допоможи, підкажи, і хлопці стають нормальними воїнами, але треба, щоб з ними хтось спілкувався, а цього немає. Хоча і ми знаємо, що в кожній роті є, колись називався замполіт, я зараз не знаю, як його називають, це замкомандира роти, мабуть, по психологічному вихованню чи ще якось. Взагалі, це тільки посада така є, а робота не проводиться. Ось, дорогенькі, людина насправді дуже слабка, і треба про це проговорювати, треба людям розказувати. І так само в сім'ях треба мотивувати, щоб була повага, щоб була дружність в родинах. Чи релігійне свято, згадувати Бога, дякувати Богу. У ці моменти їх треба говорити. Нам здається, що люди все знають. Нічого ніхто не знає. Все воно йдеться від виховання, від освіти. Тільки так можна нам змінитися на краще, стати сильними і не бути використаними кимось. Хай Господь нас береже від усякого зла. Далі не дочитую цю главу, тому що тут розповідається про святкування, про узаконення святкування свята, яке називається свято Пурим, тобто жереб. Слава Ісусу Христу!